Перед нашою молитвою, перед початком я прочитаю одне місце, вірніше два вірші. Це буде дуже відоме для нас місце. Я вірю, що кожен із вас на ці місця дуже багато сказали проповідей, і ми ще будемо говорити. Це Об'явлення Івана Богослова, це буде з 3 розділу. Це буде послання до одної із церков, яка знаходилася в Філадельфії. Це буде 3 розділ, 10 і 11 вірш. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Ці слова ми розуміємо, що вони сказані для оприділеного місця, для церкви. Чи вони мають сьогодні відношення до нас? Я вірю і розумію, що мають. І особисто для мене, коли я прочитав це місце, я читав і я вирішив поділитися сьогодні з цією думкою. Ці два вірші – це дві різні думки. І дуже коротко я хочу сказати, що багато хто із нас, ми є всі служителя, всі відповідаємо за якусь певну ділянку, яку доручила нам церква, доручив нам Господь. І завжди ми, коли погоджувалися, коли ми вирішили, що ми будемо служити, завжди у нас були якісь думки. Завжди щось ми зважували, вибирали. Можливо, у вас не так, але особисто я зважував, від чого треба мені відмовитися, що я буду з цього мати, як буду жити. Це нормальні речі. Можливо, хтось скаже, це все земне. Ні, але ми розуміємо, що Петро він також. Коли, можливо, всі думали, але Петро він сказав: Господи, ми все оставили, а що нам за це буде? Це прямо, розумієте? І це нормально, коли ми зважуємо і все це обдумуємо. І до цієї церкви говориться: за те, що ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від того, що має бути. І коли я читав це місце, я пригадав Давида. Коли вже його земна дорога майже закінчувалася, він вже багато послужив для Бога, і він вирішив збудувати храм для Бога. І ось пророк приходить до нього і каже: ні, ти не збудуєш, причини пояснює, чому. І там досить гарно написано, де вже Бог через пророка говорить до Давида.
І такі слова. Через те, що ти хотів, ось це було в тебе бажання зробити для мене, збудувати, я збудую тобі дім. Не треба було Давидові будувати дім, тому що він мав кедровий дім, він мав гарний вже дім. Через то в нього появилося бажання збудувати храм для Бога. І Бог каже: Давид, ти не збудуєш. Той, хто буде після тебе, син твій, він збудує. Але за те, що ти служив мені, за те, що в тебе було таке хороше бажання збудувати, я збудую твій дім. І далі є продовження, говориться, про що йде мова. Син, який буде від тебе, він збудує, я його благословлю, я йому буду Богом, я йому буду батьком, а він буде моїм сином. Я думаю, це найдорожчі слова, які кожен із нас, служитель, якби він почув такі слова, це найбільша нагорода від Бога, яку би ми могли отримати. Де би Ісус сказав, ми читаємо до цієї церкви, через те, що ти зберіг, через те, що ти був от такий, то я тебе благословлю, я тебе збережу. Бог каже до Давида: Давид, через те, що ти був такий, в тебе були помилки, в тебе було багато чого негативного, але ти любив мене. Ти був по серцю моєму, то я тебе благословлю, я благословлю твій дім, я благословлю твоїх синів, я благословлю все твоє, що в тебе є. Я думаю, це найбільша нагорода для кожного служителя – почути такі слова від Господа. Тому що ми розуміємо і знаємо, що нагорода наша від Бога. 11-й вірш говориться: я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Можна сказати слова, які апостол Павло сказав до Тимофія, що я біг закінчив, віру зберіг і готовиться мені вінець. Це ми зрозуміло. Я думаю, що кожен із нас і кожен взагалі, хто увірував в Бога, в Ісуса Христа і став на Євангельську дорогу, він чекає нагороди від Бога. І в тому числі і ми. Ми чекаємо, що, і ми розуміємо і знаємо, що буде нагорода від Бога, буде вінець той. Але я хотів би, щоб ми звернули коротенько на першу частину вірша, де говориться: я прийду незабаром, тримай, що ти маєш. Можна багато наводити прикладів, що Бог доручав в Біблії, в Євангелії, і що Бог доручає сьогодні кожному із нас.
Я хотів би, щоб ми спрямували в іншому трошки руслі цю думку, щоб ми тримали те, що Бог нам доручив. І Ісус говорить до цієї церкви: я прийду скоро, я прийду незабаром, тримай. Ці слова, вони також, можливо, мають відношення до кожного із нас, де Ісус каже: я прийду незабаром, тримай те, що тобі я доручив. Тримай церкву, тримай ось це, що я, тому що я прийду. Я хотів би, ми зараз будемо молитися, але я прочитаю, це буде Івана 17 розділ, 12 вірш. Це молитва Ісуса, якою Він молився про учнів. І 12 вірш. Коли я з ними на світі я був, я беріг їх у імені Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Ось що Ісус молиться про учнів, і Він говорить до Отця: тих, що Ти мені дав, я їх зберіг. Я думаю, що кожен із нас, а цей момент обов'язково буде, коли ми станемо перед Богом, коли ми станемо перед цим престолом, і щоб ми сміло могли сказати: Ісус, ту працю, яку Ти доручив мені, я її добре виконав. Я старався. Отак як Ісус говорить у молитві, і Він просить про учнів, щоб Він їх зберіг від цього світу, і Він каже, що я зберіг тих, яких Ти мені дав, і я їх зберіг. Дорогі брати, сьогодні це слово особисто для мене. Я хочу, щоб воно залишилося для вас. Обов'язково нагорода буде від Бога для кожного із нас. І нехай би ми, незважаючи ні на що, незважаючи на ці обставини, незважаючи на все, що ми зустрічаємо і цей час, в якому ми особисто зараз живемо, але щоб ми могли, коли прийде цей час, ми могли сміло сказати: Ісус, я все виконав, я зберіг то, що Ти мені доручив. Амінь. Давайте помолимося.